Всім привіт з Одещини! Вітаю вас в новому відео. Не знімала декілька днів нічого. То заїжджала до нас в гості чоловікова сестра, не було часу. І я трішечки ще захворіла, ну, слава Богу, зараз вже краще. Температури нема, так, буває тридцять сім, ну, вже нема високої. Ще трохи є кашель так зранку і закладений ніс. Ну, то таке вже. От. Ніс в мене і так був закладений, бо воняє дуже лиман і постійно нема чим дихати. Особливо зранку. Оце в ніч, духота цілий день. І потім на ніч прям важко дихати і в будинку, і на вулиці таке важке повітря. Встала вранці, зараз зібрала помідори трішечки, переберу, можливо, побачу, щось закрию, можливо, зроблю чи з сливами якусь баночку, чи з чим. Подивлюся зараз щось, що з ними зробити. От, а так нічого нового у нас немає, все по-старому. Я вже і так знала, що захворію, бо я не розповідала раніше. Мене завжди, як я маю захворіти, чи що в мене хто, ну, можливо, чув чи знає, мене нападає сонний параліч. <clears throat> Це вже я знаю. Воно мене або душе вночі і постійно мені давить на те місце, де я маю захворіти. Або горло душе, або живіт душе. От мене було перед операцією, так, мене дошила чорна рука на живіт, і після того мені зробили були операцію. От, і так само, як я захворіла, була от в минулому зимі, задихалась перед цим, у мене також таке чучело вночі душило.
От. Ну, в мене почалося це десь, я знаю, років дванадцять назад. Ми тоді мали з квартири на квартиру переїжджати, і таке чорне волохате на мене тоді навалилося, душило. Це жахливе відчуття, звичайно, ти не можеш поворухнутися, і ти начебто це все і бачиш, і, і така біль. Не знаю, я потім почитала, що буває домовий душе, так, що якщо не хоче, щоб переїжджали, Бог його знає, що це таке, ну, таке жахливе відчуття, я так скажу, жахливе. І особливо, коли ти оце бачиш вночі, відкриваєш очі і це бачиш над собою. І кожного разу якесь, якесь нове щось і страшне. Але цього разу воно мене так подушило якось легенько. От, і я ніколи раніше, раніше я завжди мичала, дивлюся, і я бачу, що лежить поруч чоловік. Хочу його позвати і не можу, і не можу поворухнутися. От, а цього разу я читала, що треба молитися, і воно відпускає. І цього разу я, воно якось мене почало так навалюватись на мене, душити мене такого цей. І я чомусь навіть не розумію, якось почала про себе молитися, Отче наш читати. І воно легенько-легенько мене відпустило. Дійсно, це так перший раз, що так мені легко воно мене відпустило. Так що, так що ось таку <laughs> розказала вам невеличку історію про себе. От я вже думала, як сюди переїхали, воно зразу наче не було, думаю, слава Богу. От. Але і тут почалось, і в мами так само було один раз. Раніше завжди воно мене душило, як я спала на спині, от, і багато так кажуть, але було <laughs> і на боку, коли лежала, також було два рази. Зараз, звичайно, вже не так часто, але буває. Я ж кажу, неприємне відчуття, можливо, в когось також було, хто знає, що це, то <laughs> я інколи як начитаюсь, то люди там деякі пишуть, що вже звикли до цього. Не знаю, я, я до цього не можу ніяк, не знаю, це так стається, що ти до цього не звикнеш. Це, я ж кажу, таке жахливе відчуття. Ой, так що йду я. Зараз знайду баночки, ну переберу спочатку помідори, подивлюся, що там, скільки їх, якесь щось відійде, десь якесь підпорчене, а з тих закрию, може, якусь баночку, побачимо. Перемолола я помідори на сік, вирішила зробити сік, бо такі вони там були, зовсім мало було тверденьких, а то більш такі тонкошкурі, м'які. От, так що я вибрала трішки на, на Щоб було поїсти на декілька днів, поки знову дозріють. А те все перемолола на сік. От. Рецепт у мене є на каналі, ну коротенько вам розкажу. Я перемелюю їх на м'ясорубці, от, проварюю три-чотири хвилинки, щоб покипіло. Потім перемелюю все добре блендером. От, і знову проварюю е, декілька хвилиночок. І заливаю в баночки. Потім уже в кожну баночку на одну літру соку я кидаю е, чайну ложку з гіркою солі. Сок взагалі супер, дуже смачний і рецепт дуже простий. Зараз проварю, це вже я перемолола його. От. Зараз проварю декілька хвилиночок і закрию баночки. Помідори в мене ще є з минулого року багато в банках, ще буду збирати, а сік у нас пішов весь. Так що мені е- і треба сік. Ну і плюс помідори були дуже такі багато м'якеньких, так що роблю сік. Зараз буду мити посуд і заодно хочу помити, це чоловікова сестра подарувала нам такі подаруночки, ось таку гарну вазочку. Я ще й дивилась щось таке схоже в Епіцентрі. І недавно не пам'ятаю, на що мені ще й потрібна була. Я ще й думала, нема в мене такої невеличкої вази. Гарна така. Ось така, таке блюдо чи рознос малесенький, таке щось таке. Дуже гарне також під якийсь тортик, ну вже нарізаний. Такий якісь піроженки. Гарний. І ось такі от два лотки. Також я такі речі дуже люблю. Дуже завжди таке знадобиться в господарстві, в холодильнику. От. Так що зараз буду мити посуд і заодно це все перемию. А ще два великих таких гарних рушники. Я їх склала вже в шкаф. Гарні подаруночки. І дуже гарна вазочка, мені подобається. Така схожа чимось на ось цю мою, ну ця така звичайна маленька в Епіцентрі, колись купувала за тридцять п'ять гривень. От. Ця трішечки інакша, але гарна. Такі гарні подаруночки. І ось ця от підставочка така під солодке, під фрукти, можливо, якісь також дуже гарна. Коли мила посуд, згадала за ще один подарунок. Ось такий от килимок. Така класна штука вже. Я в магазинах навіть такого не бачила. Чомусь не звертала просто увагу, що є такі килимки. От, дуже хороша штука. Впитує так гарно в себе вологу. Я вже ним користувалася. Дуже хороша річ така, корисна. Не треба ніякі рушнички постійно підкладати. От. Так що цією штукою я взагалі задоволена дуже.
На вечерю буде у нас піца. Поставила тісто, он ще майже година, поки воно приготується, заміситься. Я піду на вулицю, буду вже поливати. Сьогодні була дуже спека, пекло добряче, душно. Так що йду поливати. Все, справилась, полила перець, огірочки. Посіяла ось тут у мене не вистачило було розсади, залишилося ось так шматочок землі пустої на грядці цій. І я посіяла тут кріп, так як ви мені радили, що зараз можна сіяти кріп. Не садила я кабачки. От, посіяла кріп, думаю, зійде. І мама мені казала також, що зараз кріп добре сіяти, так що посіяла. Побачимо, можливо, зійде. Ну, я тут все одно перець кожен день поливаю і буду кріп поливати. Так що, думаю, щось зійде. Бо мій кріп весь посох уже. На днях знову треба полити буде помідори, бо так щось круто-круто кожного дня, а дощу немає. Он ще скільки є на кущиках помідорок. Ще трохи є, щось буде дозрівати, так що треба буде їх трішки поливати. От. Ще щось зберу. Є трішки різні тут сорти у мене. О, забула зірвати, така гарна помідорка залишилась. Зараз треба забрати. І хочу пару диньок зараз зірвати в двір, забрати. Вони тепленькі, за день нагріваються. Зірвати декілька штук. Хай охолонуть. І будемо їсти. Якраз чоловік вже їде додому. Заміситься тісто, поставлю зараз піцу. От. І диньки охолонуть. Водичку кину, щас прохолодно. Смакота. Невеликі вони, але дуже солодкі, смачні. Різні сорти, але смачні. І ще треба мені кукурудзу цю виробити, хай не шелестить. Сонечко ще трішечки так буде сідати. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.